Ну і ще одне відео запишу одночасно сьогодні вже про землю, як купувати землю у Флориді. Вдруг все-таки хтось захоче. О, і буде робити сам все своїми руками, хоча кришу ви своїми руками не поставите, тому що таку кришу ви ніколи в житті не ставили. І ця криша ставиться лише краном. Треба знати, як все поєднати, все по правилах і законах Флориди. Так от, земля. Я хотіла купити землю. Ми вирішили купити землю. І шукаємо ж землю. Ріелтори, зразу кажу, вибачаюсь, ріелтори, але ви всі брехуни. Ви нічого не знаєте, або ви граєте роль, що нічого не знаєте. Я думаю, що ви нічого не знаєте. 100%. Ні один ріелтор мені не розказала того, що я узнала потім сама. Потім вони на мене обіжалися, що ж вони, я з ними не купила хату або землю. Такої тупізни я, звісно, не бачила. Пробачте, так, я говорю те, яка у мене склалась про ріелторів думка. Вони всі хочуть 6% заробити і нічого не хочуть робити. Так от, землю я купила сама. Я її знайшла сама. Я їздила машиною, я знайшла участок, де я хочу жити. У нас тут немає community, у нас немає тут правил, як в community жорстких. І я їздила з вулички по вулиці, і я дивилась, де люди ставлять таблички, продається земля, і залишають свій номер телефону. Я отак збирала телефони, писала, дзвонила. Були випадки, коли кажуть, мені вже зробили пропозицію, це значить, вже дають якусь суму грошей. О, я дам тобі знати до вечора або завтра вранці. І земля продавалася в щитані години. Було таких у нас тут 2 роки, де в щитані години продавалося все. Люди купували будинки, навіть не заходячи в будинки, по фотографіях. О, так от, землю я знайшла сама, кажу всім ріелторам. Я узнала, що земля у Флориді є мокра і суха. Якщо ви купуєте мокру землю, вам потрібно завести дуже багато землі, щоб там будуватися, треба втрамбувати. Плюс департамент по будівництву прийде і вам покаже ваш оцей участочок, де вам треба поставити хату, як хата, якою стороною має стояти. У нас тут є хати, ми дивимося, хата стоїть непонятно як, в якомусь одному кутку, а то все ліс. І що воно таке? Тому що їм там сказали поставити будинок. І інакше не можна, тому що мокра земля. Якщо мокра земля, відповідно, там ростуть cypress дерева. Cypress tree – це дерева, які не можна вирубати. Навіть якщо ви їх підлиєте, як нам розказали, вас засудять.
Тому що ці дерева занесені, по-нашому скажемо, до Червоної книги. Ці дерева використовують, вони можуть стояти 100 років, якщо ви їх використовуєте на будівництво. На будівництво, наприклад, в океані ставлять оці мостики роблять, це використовують cypress дерева, з них строять бані, тому що вони дуже водостійкі і вони довго служать. О, ці дерева вирубати не можна. Якщо у вас мокра земля, хоча б такий малесенький кусочок, отакий, сантиметр на сантиметр, вам треба перше дозвіл, permit від Флорида штату. Там його треба чекати рік. Потім, тільки потім ви можете починати робити permit після того, якщо вони вам дали. Вам потрібний permit ви вже на septic, на каналізацію. Що ще хочу сказати важливе. Якщо документи, якщо ви купуєте землю, власник землі має предоставити вам документи. Є такі документи, там описується ваша земля суха чи мокра. Цей документ дійсний лише 5 років. Кожні 5 років потрібно обновляти. Коли ми купили землю, нам треба було дуже швидко починати вже робити документи на будівництво і будуватися, інакше в нас спливав термін цього документу, що земля наша суха, і треба знову приводити інспекторів, які перевіряють землю, вона суха чи мокра, і знову платити гроші. Це все розходи. О, документ такий дійсний 5 років. Ви маєте питати власника: "Покажи мені такий документ", і дивитися срок дії того документа. Дуже багато нюансів про Флориду, про будівництво. У мене була сусідка, яка нам розказала, каже, ми купили землю недорого, це у нас тут також. І коли ми стали будуватися, нам сказали, що нам треба завести 300 машин землі, тому що у нас мокра земля. Вона каже, я так плакала, я так плакала тиждень. Мені навіть страшно представити, що вона, бідна, пережила. Нічого, вони побудували дуже гарний будинок. Ну, це обходиться дуже дорого, тому що треба набагато більше документів і набагато більше грошей. І величезні стреси. Те, які стреси, я знаю точно. Тому що у Флориді система працює дуже медленно. Надо спеціальні плани по будівництву, які утримують, будуть тримати будинок, щоб вода не вимила. І ми у нас тут будували будинок, я бачила, як трактор просто сьо, сів повністю з кришею в болото. Його витягували. Ті люди добудували будинок, зараз вони вже виставили той будинок на продажу. Так як було так страшно жити. Люди, страшно.
Флорида красива, але це болота. Потім, що ще? Це сусід у нас тут. І коли ми купили, до речі, землю, в неї корні українські, і бабушка приїхала в Америку. Це вже вона нам так розказала. І також ми тут знайшли ще одного українця, який народився в Аргентині. Його сім'я під час війни втекла в Аргентину, потім вони переїхали в Америку. Він розмовляє краще українською мовою, ніж я. Він знає всі приказки, все-все-все, хоча в Україні він ніколи в житті не був. Хто українців каже, що я не знаю української мови, люди, не брешіть, ви не хочете її знати. А чоловік, який народився в Аргентині, ніколи не бачив України, розмовляє чисто українською мовою, бо він того хоче. Він мені розказав про cypress дерева, він мені розказав про мокру землю, він мені дав повністю всю інформацію. Він мій ангел-охоронець. Інакше мені навіть страшно уявити, яку землю можна було б купити, як можна було б з тим попасти і на гроші, і на все. І продати тоді ту землю дуже складно, тому що мокру землю дуже складно продати. У мокрій землі можуть жити черепахи. Ще у Флориді є таке. Якщо у вас на території знайдуть черепах, одну черепаху вивезти, мені здається, 3000 доларів. А якщо знайдуть сім'ю, їх самому не можна вивозити. Треба визивати спеціальних людей, які вивозять, і за кожну черепаху платити гроші. Це закон також. О, дуже багато. Коли нам завозили пісок, нам завезли маленьких черепашок. Я їх всіх виловила і вивезла назад в океан, випустила. Це дуже страшно насправді. Не дай Боже, на вашому будівництві знайти черепаху. Не дай Боже. Отак. І крок за кроком будуєтесь. Ріелтори, про ріелторів розкажу. Ріелтори, коли продають хату або землю, вони нічого вам не розказують. Нічого. Їм головне продати. Вони кажуть: "О, там канали в Кейп Коралі". Люди, канали в Кейп Коралі, подивіться по карті, вони не всі виходять в океан. Вони є маленькі, ой, ви можете там по каналу на лодці кататися, але в океан вони не всі виходять. Ріелтори ніколи вам не розкажуть про мокру землю. Ніколи. Ріелтори ніколи вам не розкажуть про Cypress Tree. Ріелтори ніколи вам не розкажуть про будівництво. Хоча я брала клас ріелторів, там все це вивчається. Ріелтори хочуть бути тупими. Вони на мене обіжаються, що вони на мені не заробили. Ріелтори, я вам розказую. Я розумніша, ніж ви. Ви хотіли мене на, але на я вас. Тому що я розумна, я вивчаю, перш ніж щось робити, і я спілкуюся з людьми, простими людьми, які будувалися, а не слухаю вас, брехунів. Ріелтори, Гарних вам клієнтів. Учіться, розвивайтеся, ріелтори, самореалізуйтеся. Українці, ми.